Щастя різне, воно відносне. Комусь за щастя помити волосся, нагрітися трішки, попити чаю, хоч іншим ці речі, звичайно, звичайні. Щастя, коли не болить нічого, і я не про голову, зуба чи ногу. Душа болить набагато гірше, лікують молитви, сльози і вірші. Щастя, коли здорові діти, коли можна разом на кухні сидіти, їсти штрудлі, пити какао, ділитись хорошим, ділитись цікавим. Щастя, коли є з ким прокидатись, тулитися носом у шию, всміхатись, коли є кому про свій сон розповісти і разом на штрудлі місити тісто. Щастя, коли є квартира чи хата, куди неодмінно тягне повертатись, де пахне чимось особливим, і в ній не страшні ні війна, ні злива. Щастя, коли на душі спокійно, рідні здорові, друзі надійні, тихо у небі, не виє сирена, ми не полігон, ми не арена. Щастя, коли у тебе є ранок, вітер заплутався серед фіранок, на ганку в твоїй затишній хаті, куди неодмінно тягне повертатись. Щастя, коли тобі просто пишуть, чи голосове у вайбер залишать. Таке, що ти можеш до сліз сміятись і бути собою, і не прикидатись. Щастя, його насправді багато, а ми все чекаємо, втомились чекати. І зовсім не знаємо, що щастя відносне, як чаю попить чи помити волосся.